Як відбувається взагалі проходження податкової перевірки? Коли я задаю також це питання бухгалтерам, їх основна помилка в тому, що вони думають, що проходження податкової перевірки відбувається тоді, коли інспектор зайшов на підприємство, да, став на поріг підприємства. Але це помилка. Зі сторони податкової служби підготовка до перевірки починається задовго навіть до внесення підприємства в план. Якщо ми говоримо про планові перевірки, то ті підприємства, які попали в план, по ним вже був проведений попередній аудит по ризик критеріям, є методичні рекомендації, вони відкриті на сайті ДПС є, що це за ризик критерії, да? Їх в 2020 році податкова відкрила. От, і, власне, от ті підприємства, які опинилися в плані на 24 рік, це ж ті підприємства, які тягнуться з плану з 2021 року. Да? В 22-му не провели перевірки, в 23-му не провели, всі ці відомості перенесли на 24 рік, весь цей перелік платників податків. Так от, ці платники, які опинилися в плані, податкова вже знає, які в них порушення, і вже знає приблизну суму цих порушень. Чому? Тому що перед тим, як внести платника в план, податкова проводить попередній аудит. Це не є камеральна перевірка, це не є перевірка. У нас контролюючий орган, він не позбавлений права збирати інформацію про платників податків і поза межами камералки. Да? Тобто це така аудит-превентивна діяльність, тому що немає сенсу ставити в план платника податків, у якого немає порушення. Немає сенсу, тому що на планову перевірку зі сторони податкової витрачається дуже багато адміністративного ресурсу. Залучається 8 відділів, з кожного відділу по одному працівнику. Бо в нас працює податкова так, є аудит відділ, і в цьому відділі функціонує близько 12 департаментів. Да? І в цьому департаменті функціонує або відділ, в залежності від того, який це рівень, там Україна, область, Київ і так далі. Тобто є головне управління аудиту, і в структурі управління функціонує 12 різних відділів, 12, 14, 10, в залежності від того, рівень який податковий. По кожному напрямку податків це окремий відділ, де працює група спеціалістів. І ця група спеціалістів, вони там останні 15-20 років тільки тим і займалися, що проводили перевірки тільки по цьому виду податку. Тобто компетенція і рівень підготовки податківців, він в рази рівень вищий, ніж платника податків. Платник податків інколи сам не знає своє підприємство так, як його знає податковий інспектор, ревізор, який приходить на перевірку і каже, так у вас ось тут, тут порушення. Да? Тобто ревізори готуються завчасно, проводять таку превентивний аудит для того, щоб зрозуміти, які підприємства є ризиковими, де є порушення, і ставлять їх в план.